Ніколи не думала, що доведеться зазирнути у бабину скриню. Деякі речі нині стали модними. Вишиті сорочки, рушники. Справжнє придане. А ось який гарний. Краса. Дивись, яка сорочка гарна з орнаментом. Дай на я її поміряю. Ой, а тут щось заховане. Микола, досить гріти боки біля печі, іди, я заначку знайшла.
Не могла ти мою заначку знайти, бо я її вдома не тримаю.
Ось він і зізнався. Ну, я поговорю з тобою пізніше, з пристрастю. Та не твою, бабину, від діда заховала паперові гроші.
Юля, я більше не піду ті банкноти в банк міняти.
Та й не треба, толку з твоїх ходінь, лише боки нам'яли і все. От якби я пішла, мені б одразу поміняли всі купюри на золото. Але мені нервувати не можна, бо це зашкодить моєму дорогоцінному здоров'ю. Іди на, розв'язуй.
О, та тут купюри із портретами царів. Цар без корони лисий, а ні. Це Ленін Володимир Ілліч. О, цікаво. Один червонець за 37-й рік. Я про такі гроші й не чув. Про карбованці чув, про гривні чув, а про червонці не чув. Три червонці. Теж 37-й рік. П'ять червонців. Теж 37-й рік. Оце так гроші були. Ой, 10 червонців. Також з Леніним. 37-й рік.
Ану, дай я подивлюся. Мені подобаються купюри, де багато нулів. Ну, поглянемо, що тут є. 500 рублей РСФСР 1919 року.
1000 рублей. Також РСФСР 1919 року. Поглянь, тут китайські і арабські ієрогліфи. Напевно, з цими грошима можна було поїхати в Китай та Єгипет. О, 5000 рублів 1919 року. Також Ерефія. Ого! 50 тисяч рублів. 1921 року. Також РСФСР. Ох, 5 мільйонів карбованців. Оце так гроші, оце люди такі багаті були. Уявляєш? Азербайджан 1923 року. Ох, Микола, цього бути не може. 10 мільярдів рублів. Уявляєш? Ні, ну цього не може бути.
Точно 10 мільярдів. І друкувалися в Закавказькій Республіці у 1924 році.
Так, Миколо, ти мені оцими мільярдами баки не забивай. Даю тобі рівно годину, щоб ти приніс свою заначку, бо ти мою важку руку знаєш.
Ех, проговорився. Тепер доведеться ділитися грошиками, заробленими непосильною працею. Шановні друзі, тандем Муза вітає вас на Валківщині. Все буде Україна! Якщо у вас є вдома скриня із старими речами, уважно їх перегляньте. Можливо, ви також знайдете серед них якусь сховану заначку.
Сьогодні мова піде про скарб срібних монет, знайдений у 1970-х роках. Під час будівництва траси Валки-Перекіп грейдер вигріб скляну банку зі срібними монетами радянського періоду. Це були переважно карбованці, полтинники і 20 копійок 1924-1930-х років. В цей час повз проходила Олена, жителька Старих Валок. З її слів, банка була розбитою, вона зачерпнула жменю монет і пішла додому, бо вже був час вправляти худобу.
Баба Лена про свою знахідку розповіла сусідам-хлопчакам і навіть показала, а по одній монеті і подарувала. А про інші сказала, що дала синові, а він грався і повкидав у старий колодязь. Але через деякий час.
Сусіди влаштували гулянку, і в них не вистачило столів. Вирішили позичити стіл у баби Олени. Стіл був дубовий, важкий, тому з нього вийняли шухляди і залишили в господарки. Коли переносили стіл через дорогу, зачепили грудку. Стіл нахилився, і з ніж для шухляд посипалися на дорогу монети.
А тепер давайте детальніше познайомимося з монетами, які були знайдені в скарбі. Це радянські срібні монети, карбованець за 24 рік, полтинники за 1924, 25, 26 роки. І ось такий цікавий факт. Дві монети, два полтинника за 1924 рік. Вони ідентичні. Насправді ж один з них карбувався в Англії, а інший в СССР. На гурті цих монет на англійському написано ТР Томас Росс і на радянському ПЛ Павел Латишев. Оцими двома буквами вони і різняться. Це мінцмейстери. Були в скарбі іще розмінні, срібні 20 копійок. 20 копійок карбувалися з 24-го року по 1930 роки.
На городах і полях, де колись були хутори, окрім монет, трапляються і інші цікаві мідні старожитності. Так, на Бугаївці в минулі роки було знайдено фрагмент шестерні від якогось механізму, набивка карбована позолочена на кришку шкатулки, квіточка. Спочатку думали, що золота, та вона вступила в реакцію з розчином соляної кислоти і позеленіла. Пряжка з кінської збруї, Весільна каблучка, коліщатко від гасової лампи з написом «Дітмар Варшава», посріблений гудзик з двогорловим орлом, хрестик натільний, ладанка, на якій з одного боку образ Почаївської Богоматері, з другого преподобного Іова Ігумена Почаївського.
У 2025 році на Бугаївці нам не дуже пофартило, ми знайшли всього дві мідні царські монети. Одна з них денежка 1860 рік з вензелем Олександра II і копійка за 1903 рік Миколи II. В минулі роки на Бугаївці була знайдена дінга 1760 рік, копійка з вензелем Миколи І, 1855 рік, 2 копійки 1856 рік і радянські срібні 10 копійок за 23 рік. Але, окрім того, знайшли дві єлизаветинських копійки за 1760 роки. 2 копійки єлизаветинських 1758 рік теж дві штуки. 2 копійки Олександра І, 1825 рік теж дві штуки. Копійки 1830 рік дві штуки. Копійка Миколи II, 910 рік дві штуки. Копійка радянська мідна за 24 рік дві штуки. 5 копійок мідні радянські за 24 рік дві штуки.
Але самими цікавими знахідками були п'ятачки. Мідний Катериновський п'ятак, 1789 рік, з літерами АМ, Аннинська монета, як стверджують нумізмати, рідкісна на Валківщині. І срібний п'ятачок 1835 року. Теж не дуже часта знахідка.
Цікаві мідні старожитності було знайдено в минулі роки і на Обрізанівці. Пряжка з кінської упряжі, гирька в 15 грам, замочок з написом С. Чилін, футляр для олівця з елементами карбування, фрагмент жіночої прикраси, хрестик натільний, хрестик натільний жіночий, так звана пелюстка, гудзик з гербом Харківської губернії. На зворотній стороні викарбувані літери Ф, М, К і С, Б, що означає фабрика московського купця Івана Степановича Бурова. Гудзик з гербом Катеринославської губернії, нинішня Дніпропетровська. Гудзик із зображенням двоголового орла. На зворотній стороні надпис Максим Копейкін. Цікаво, що він був розплесканий, можливо, збиралися зробити з нього медальйон.
У 2025 році на Обрізанівці ми знайшли тільки одну монетку, одна друга копійка, 1909 рік з вензелем Миколи II і зломаний натільний хрестик. Ну, так буває, що мало знахідок. В минулі роки цікаві монетки. Дінга 1735 рік, добре рельєф зберігся. І дінга 1734 рік. Цікаво, що з другого боку видно рельєф перекарбування із копійки Петра І. Також було знайдені на Обрізанівці підборка монет по 2 копійки.
Дві штуки, 2 копійки, 1814 рік Олександра І. 2 копійки, 1851 рік. І 2 копійки 1898 року карбувались при Миколі II. Радянський п'ятак за 1924 рік. Мідний. І ось цікава монета, мідні 10 копійок, 1834 рік. На жаль, вони дуже стерті, але також рідкісна монета. Сама цінна знахідка – це срібний царський карбованець Олександра І, 1805 рік.
Промовисто через віки скарби засвідчують присутність людських життів, що як гілки, земне коріння, міць, могутність.
Шановні друзі, а в наступному випуску «Слідами захованих скарбів» ми вам розкажемо про цікаві знахідки на місцях старих хуторів.